Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв запрошує талановитих та креативних на денну та заочну форму навчання. Факультет мистецтв пропонує спеціальності: народна та сучасна хореографія, музичне мистецтво, народний, естрадний спів, народні інструменти, дизайн середовища, ландшафту та інтер'єру, дизайн одягу, театральне мистецтво, дизайн зачіски та графічний дизайн. Факультет менеджменту і бізнесу запрошує на спеціальності: менеджер міжнародного туризму, менеджер готельно-ресторанного бізнесу, менеджер-економіст підприємства, документознавець, менеджер органів державної влади і управління, книгознавець, менеджер бібліотечно-інформаційної діяльності, культуролог, менеджер культурно-дозвілевої діяльності. Пропонуємо навчання на бюджетній та контрактній основах. Університет має студентські гуртожитки зі всіма зручностями. Адреса приймальної комісії: вулиця Декабристів, 17. Довідки за телефонами 0512 47 11 40 та 47 00 69. Ми чекаємо на вас. Талановитим вхід без черги.